где-то 150 везерок по 3 килограмма по 3,5 литра. То есть это что посчитали 400 с лишним литров концентрата готового. Ну, в принципе, я считала, что вот сегодня все, что мы наварим, это где-то на 4 400. стараешься. Отправляется повністю по всім частям, включая добровольческие батальйони. В основному це сектора М, сектор Б, там где задействованы наши подразделения. Сколько тут 250 літрів. Просто маємо час, приходимо, допомагаємо, ніка це не геройство. Це звичайне. Людська взаємодопомога. Скорішого повернення додому, до сімей. Всіх чекають діти, жінки, батьки. Це дуже, ну, дуже страшно. А як нас? Обчищаємо дикку, трьом додаємо апельсини, засухаємо сахаром. Ну і там, може бути, якісь нюанси є, але поки Так. Я що вона. Тут буде варення, козачка З Гарбуза та апельсина, Щоб передати хлопцям частинку нашого тепла, нашої, нашої любові і нашого сонечка. Настроєння у них року. часть оплачивается то, что смогли собрать продукты, то, что собрались девчонки, то, что у ребят на передовой будут вкусные борщи и То, что сегодня приходит четвертая батарея, откуда все без потери.